Доброго ранку, малята! Хочу розповісти вам про тюльпан. Тюльпан – чудова весняна квітка. Ранньої весни крізь землю пробиваються її гострі листочки, а коли теплішає, тюльпани випускають бутони. Вони бувають різних кольорів. І ось сьогодні ми з вами намалюємо тюльпан долонькою та пальчиком. А поки зробимо пальчикову гімнастику.
Сяє сонечко привітне, квітка з куп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали. Давайте повторимо. Сяє сонечко привітне, квітка з куп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали. Для роботи нам знадобиться чистий білий аркуш паперу, водичка, пензлик, підставочка та фарба двох кольорів – рожева та зелена. Беремо пензлик, макаємо у водичку та набираємо рожеву фарбу, бо тюльпан ми будемо малювати сьогодні рожевий. Хтось буде розмальовувати праву ручку, хтось ліву ручку. Я розмальовую праву ручку. На всю долоньку ми наносимо рожеву фарбу. Промальовуємо ретельно всі пальчики, всю долоньку. Дорослі нам обов'язково допомагають. Я знаю, що у кожного добре виходить. Промалювали всю долоньку і всі пальчики. Ретельно, ретельно.
Поклали пензлик. І зараз беремо долоньку і притискаємо до аркуша паперу. І у нас вийшов тюльпанчик. Після того, як ми намалювали тюльпан, ми обов'язково вимили ручку. І що ми робимо? Ми беремо зелену фарбу і прям пальчиком набираємо цю фарбу і будемо з вами малювати стебло. Пряма лінія згори вниз. І вийшло у нас стебло. Знов набираємо фарбу великим пальчиком і будемо малювати листячко знизу до гори. Один листочок намалювали, набрали фарби ще і інший листочок намалювали знизу до гори. І у нас вийшла квітка тюльпан. Молодці, малята!